Володю, якщо можеш, докладніше розкажи, що там зараз відбувається, тому що я щойно-щойно тільки почав ефір і вже мені написали, що там якась бійка.
Привіт, друзі. Так, ну що я зараз бачу? В Києві знову багато космонавтів, космонавти українські. Е, вони охороняють фанатів Легії, які, як ви маєте змогу бачити, окупували Макдональдс. І там уже починають викрикати не зовсім такі при, приємні слова на адресу України і українських вболівальників. Вже в нас тут були і димовухи, і все. Я думаю, що вечір для Києва і київських вболівальників тільки починається.
Володю, за е, твоїми оцінками, скільки людей там зараз знаходиться з обох боків? Ну, можливо, там і міліціянтів порахуєш, хоча це не так цікаво насправді.
Е, Біля Макдональдса десь приблизно чоловік сто фанатів Легії. Е, Українців значно більше, вони е, чисельно переважають поляків. І, в принципі, очевидно, що, що міліція буде перешкоджати, щоб не було ніяких сутичок. Однак я дуже сумніваюся, що їм це вдасться, тому що з обох боків ідуть провокації, з обох боків кидають шашки, і я думаю, що зараз тут буде дуже гаряче.
А що вигукують?
Можу зараз показати секунду.
Давай подивимося, потім розкажеш, що вигукують.
Так, так, привіт. Я ще хотів тобі е, по- показати і продемонструвати, чим е, жбурляються між собою фанати. Це звичайнісіньке дерево.
Показуй, та, нам дуже цікаво.
І що я ще е, хотів е, сказати, що тут, окрім е, фактично звичайнісіньких петард, є і ось такі... В мене, в мене включення, може, ні? Е, ось такі фа- фаєра, ну, тобто цим, в принципі, можна достатньо так завдати травми, я б, я б сказав, щоб, ну, навіть якщо цією штукою не, не підпалювати, то вдарити нею і так прикластися досить таки можна. І, і тут їх досить таки багато. Я продемонструю зараз, щоб ви, щоб ви бачили, чим тут жбурляються і що тут відбувається. От купа битого скла тут також є. Одним словом, міліція тут має попрацювати сьогодні дійсно довго, щоб стички ці локалізувати. Але, а, але я сумніваюся, що їм це у повній мірі вийде.
Скажи, будь ласка, ти спілкувався вже зі співробітниками міліції?
О, бачу розбиті вазони біля Макдональдса.
Скільки вони там?
А ну почекай, я зараз спробую перемкнутися, тут є брифінг.
Брифінг прямо на місці. Ой, круто.
Якщо вони будуть встановлені, тому що маски були вдіті, особи будуть затримані. Всі остальні будуть супроводжені до футболу. У разі порушення громадського порядку і остальні будуть
Зараз, секунду.
Я тут, користуючись нагодою.
затримані.
А, о, стоп, мовчу.
От ті, хто кидали оці димові шашки, я так розумію, це з
Зі сторони польських вболівальників.
які ще міри будуть зроблені для того, щоб був порядок в
В даному разі вони будуть супроводжуватися і при порушенні порядку будуть затримуватися. Адміністративна чи кримінальна відповідальність. Сьогодні вже затримали біля шістдесяти вболівальників, це наші українські вболівальники, які порушили громадський порядок. Там порушена стаття хуліганства, частина друга. Зараз вони знаходяться в одному із аеропортів міста Києва, де проводиться розбір по порушенню кримінальному прописуються свідки і все остальне.
Хто зараз почав?
Ну, бистріше всього, то, що я зараз бачу, це вболівальники із польської сторони.
Що вони робили? Які?
Ну, вони кидали димові шашки, кидали, кидали взривпакети, декілька, і бачите, там розбиті пару вазонів. Зараз, якщо буде заява від е, господарів цього кафе, ми будемо документувати її, е, реєструвати і далі проводити слідчі дії.
А як ви які подальші дії,
Я вже сказав, я вже сказав, подальші дії. Ми супроводимо їх на футбол. У разі порушення громадського порядку будемо затримувати. Ну, які ще дії можуть?
А якісь посилені міри безпеки?
Ми безпеки посилили. Бачите, скільки міліції тут знаходиться. О, зараз будемо відводити з цієї частини міста, щоб громадяни спокійно могли відпочивати і бачити е, цю публіку, яка їм громадянам сьогодні не подобається.
А які підрозділи?
Ну, я вже сказав, з польської сторони.
А які підрозділи?
Різні підрозділи, поліція, стадіон є, і управління.
Але правоохоронці
Одним словом, друзі, я ще хочу сказати, що фанати Легії явно в Макдональдсі не пили сочок і Кока-Колу. Вони... А ви, ви що, не бачите, що відбувається? Вони е, так, такі всі в піднесеному, е, в піднесеному настрої, багато із них були в балаклавах. Зараз я бачу, вони їх зняли, але судячи по тому, як вони тут е, налаштовані, вечір буде ще той.